Передається їх. Її, її Чоловік накороняє на це її мережі. Я думаю, це погано впливає на їхній психологічний стан. Тому їм треба допомогти. Я думаю, що ситуація в Європі і в Росії в Україні стабілізується після того, як вона отримує шкоду. Ви вибрали найвищу піду, так Так, найвищу ви що найдорожці, найкращі трохи і, і, і галтери, які принесли, пожертву. Я хочу звати. Щоб вирішили трошки допомогти. Ну так, ну так. Це за п'ять боку воно було по суді на ця акція. Так що я вирішила підтримати. Ви спеціально для цього подивитися трошки? реклама цієї роботи. Mm -hmm. Ну, ну що ж вона не дасть. Вам не подобається вигляд вітрини? Розумієте. Mm -hmm. mm -hmm. То на жінках, може, як воно виглядає добре, а на вітрині не Так от на російських жінках це не виглядає, бо там це заборонено. Російські жінки нічим не відвічаються від от українських жінок.